Пісний калач – це не просто хліб, а серце святої вечері. А різдвяний калач мав ділити господар. Його печуть з чистими думками та любов'ю, щоб у домі панували мир, злагода і добробут. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісний калач до святої вечері. Для тіста нам потрібно 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів сирих дріжджів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. З цього тіста виходить 2 калачі. У глибоку миску всипаємо борошно, додаємо дріжджі, цукор, вливаємо холодну воду. Спочатку дерев'яною ложкою замішуємо тісто, пізніше місимо руками. Викладаємо тісто на стіл і вимішуємо на столі. Місимо 5 хвилин. У тісто вливаємо олію і вмішуємо олію в тісто. Замішуємо гарне еластичне тісто. Миску змащуємо олією, вкладаємо тісто і даємо йому сходити 40 хвилин. Пройшов вказаний час. Ви тільки подивіться, як гарно зійшло наше тісто. Викладаємо його на стіл. Робимо ковбаску і ділимо на дві частини. Одну частину відкладаємо, а з другою працюємо. Ділимо тісто на 4 частини. Беремо один шматочок, розпласкуємо його і скручуємо в рулетик. Так само робимо і з другим шматком. Розплескуємо його і скручуємо в рулетик. Ми робимо 4 жгути. Прокачуємо їх, робимо, щоб жгути були довгі. Жгути мають 70 см довжини. Підкачуємо їх всіх, щоб вони були одинакові. У деку кладемо пергамент, ставимо посередині стакан, ложимо жгути один поздовж, другий жгут з другої сторони, третій ложимо на два жгути, але одним жгутом приложуємо. Четвертий ложимо на два жгути, але одним жгутом приложуємо.
А зараз будемо плести. Беремо цей жгут, накладаємо на сусідній жгут. І знову цей жгут теж на сусідній жгут. Цей теж на сусідній і цей теж на сусідній. А зараз будемо все навпаки. Беремо цей, кладемо на цей жгут, цей на сусідній жгут, і цей на сусідній жгут, і цей на сусідній жгут. Знов повертаємось в другу сторону. Беремо цей жгут, накладаємо на цей, цей на сусідній, і цей на сусідній, і цей на сусідній. А зараз дивіться, як я буду склеювати жгути. Цей з цим склеюю, цей з цим, а цей з цим. І беру їх під низ, щоб не було їх видно. Беремо заварений охолоджений чай і змащуємо зверху калач. До чаю я додала 3 чайних ложки цукру. Даємо сходити 40 хвилин і випікаємо. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо калач 30 хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, як гарно спікся наш калач. Виймаємо його з духовки. Хочу показати, як гарно спікся наш калач зверху і знизу. Хоч картинку малюй. Ще гарячим калач змащуємо солодким охолодженим чаєм. Отакий у нас пісний калач до святої вечері. Він м'ягенький, пухкий, ну дуже смачний калач. Я раджу, дорогі друзі, спекти такий пісний калач до святої вечері. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. А я вам усім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. І святами вас!